Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні особливий анбокс. Це в нас є розпаковочка посилки від підписника, від мого, мабуть, самого крутого підписника Олега. Він написав мені, що відправить краски, і окрім того, вийшли мені одну модель в подарунок. Ну, я погодився, я не знав, що це буде. Ну, я вже на пошті через плівку побачив, ви, мабуть, догадуєтеся, що тут всередині. Я знаю, що тут буде. Коли я це побачив на пошті, я його набрав такий здивований, це на анбокс чи як, тобі потім вислати ні, і сказав, це подарунок. Я знатно от в шоці був від цього всього, я вам навіть не можу описати це, як я здивувався, зрадів, бо саме цю модель я собі хотів купити на день народження, яке в мене скоро. І так виявилося, що підписник зробив це за мене, і я навіть не знав цього. Так, ми зараз її відкриємо. Так, дивимося. Так, фарби бачу. Почнемо з них. Так, це в нас є Army Painter. Vitains, так, це золото. Так, це, до речі, в мене буде один проект, який я буду фарбувати сам. Я буду викладати вам відео по ньому. Так, це у нас білий цитаделівський. Точно не бачу, який це. Ага, Corax White. Кстати, дуже хороший білий. В мене, якщо ви бачили Land Raider в відосиках, то там такий же самий використовувався. Так, зелений. Warpstone Glow. Так, це я теж знаю, де я використаю. І Abaddon Black. Чорна база. Це прям базовий чорний колір. Всім рекомендую. Хоч і сам його маю, використовував, дуже класний. Так, по фарбам у нас все, то ми переходимо до модельки. А що в нас тут? Так, господи, як це все в поштомат взяли з ізолентою? Так, дивимося. Так. Та-дам! Ну що, Олег, ще раз тобі дякую. Надіюсь, скоро зустрінемось в клубі, пограємо. Не знаю, чи я встигну це до кінця року зібрати і пофарбувати. Так, тут іще записочка. Так, прочитаю за кадром. Ага. О, ну це навіть можна так. Колю, я тебе вітаю з чимось, так? Тут буде тобі і радість, і приносити іще щось корисне або ага, приємне. Дякую, Олег. Так, це у нас навіть така от записочка від підписника. Я навіть це Олегу збережу, я навіть це, <laughs> не знаю, з датакартами буду носити чи щось таке. Так, що у нас тут? Demon Prince. Так, навіть в кадр мій не влазить.
Так, це є новенький Demon Prince, я його вже бачив вживу один раз. Колись я тримав його ливники, але шкодую, що не записав. Я колись такого привіз був, коли вони тільки в нас з'явились, я його привозив Яну в клуб. Ян, передаю привіт. Так, такого ж Demon Prince я був обміняв на покрас Терейна. В мене є дуже крутий Terrain до Kill Team, саме Shadow World. Так, це у нас є Demon Prince, дуже особлива для мене моделька. Так, Олег знає, як я їх люблю. В мене колись був старенький дуже, Хорната недокрашений, я його продав, був, потім сильно жалкував, бо хотів нового і ніяк, ну, я планував купляти нового, але ось так сталося. Так, що у нас тут? Сама шикарна деталізація. Я навіть його прямо на камеру відкрию. Так, ось така у нас коробочка, голови Тзінч, Сланеш, Нургл, Кхорн, і в нас має бути ще, якщо не помиляюсь, Undivided в нього. Ага, от Undivided. Ось ця закачка мені дуже подобається. Меч, Warp Bolter, ноги без копит. Одне, що я його з крилами, мабуть, зберу. Так, і ми його прямо відкриємо. Такий у нас одним кадром unbox. Так. Відкриваємо. Заодно й розглянемо його. Так. Ну, важкенький досить. Так, важкенька коробочка. Спершу він виходив в коробці для Slave to Darkness, для AOS. Саме ось він виходив в стартері, я не пам'ятаю точно, як цей стартер називався. Наскільки я пам'ятаю, там були ще Chosen і Мінотаври для AOS. І це був поки перший спосіб дістати цього Demon Prince, поки він не продавався окремими коробочками або не попав в Battle Force Chaos. Наскільки я пам'ятаю, з Battle Force у нас теж в одного друга був, Петра. Наскільки я пам'ятаю, він його якраз із Battle Force дістав, бо це на старті були єдині способи його дістати. Так, у нас є важкенька інструкція. Я, мабуть, навіть чуть-чуть відсуну вам камеру, щоб це показувати. Так, інструкція. Досить товстенька книжечка. Так, ну тут дуже багато закачок. Дивіться, які у вас просто є варіанти, яка деталізація. Вам тут 5 голів дають, різні варіанти хвоста, різну деталізацію, варіанти зборки, просто багато варгіра.
Так, почнемо. Так, в нас тут буде три ливничка, одна 60 база, всі ДП на 60-ках, варіант для 40К. Навіть те, що мало хто буде його без крил використовувати, я б відмітив, що навіть backpack вони зробили просто крутезний, що це реально видно, що це був колись Space Marine, який став демоном. Дуже круто виглядає, особливо хвіст мені подобається цей. Так, клавсе як закачка, backpack брутальніший. Так, і варіанти. От сразу нам показують, можна на копитах, на каменюці, а можна от з кігтями на каменюці ті ж самі. Так, що тут є ще цікавого? Так, тут нам одразу показують варіанти зборки. Мені казали, відмітьте, будь ласка, в коментарях, чи це правда, що в інструкції є якісь косяки, і там буває важко зрозуміти, що до чого. Саме з ногами. Якісь говорили, є мені проблеми, що саме зборка ніг важка. Так, така у нас інструкція. Тут нам показують різні варіанти. Ага, як хвіст у нас збирається. Сама броня. Дуже багато члененки моєї нелюбимої. Так. І ще. Ага. Це буде ось так. Різні пози руки. До речі, відмічу дуже, дуже класне рішення. Можна різні от пози руки поставити вверх, вниз. Це дуже круто. В старого я таке не пам'ятаю. В старого наче там були плоскі кріплення. Колись давненько в мене їх навіть цілих три було. Був один кхорнат і два були в неділімі зроблені. Так. Так, і сам наш варгір. Є в нас сокира, є в нас меч, клавси. Ага, булави нам не дали поки, але й так достатньо. Так, і самі крила. Ну, крила тут дуже офігезні. Давайте зараз до ливничків перейдемо. Так, почнемо якраз. Ага, це у нас кріплене. Так, це у нас самі ливнички. Що тут можна відмітити? Частини рук. Так, це, скоріше за все, буде для ніг. Є у нас декоративна тряпочка з черепком. Тряпочка двохстороння, а, ні, одне. Десь я навіть пам'ятаю в якоїсь моделі, наче це в Лорда було, чи в кого. Саме тряпочка, вона переверталась, там були два варіанти. Так, декоративні черепки на пояс. Ну ви подивіться, як це круто виглядає. Ще б якби голови примарісів додали або щось таке. Так. Тут ще щось таке в шоломах. О, це мені, кстати, чимось. Ну, я не можу сказати точно, звідки це, але чимось нагадує щось 40К, наче. Або хто шарить за ОС, скажіть, звідки це може бути. Так, що в нього тут по декору ще є? Ось таке в нас є. Так, це його лапки. В нього є лапки.
Так, нагрудник крутейший. До речі, наскільки я знаю, після зборки цей нагрудник залишається, і я декілька разів бачив, його використовували на техніці. Так, що тут вам можна з ходу ще таки відмітити? Є в нас наплічник з таким кріпленням, сюди можна ставити марки різних богів хаосу. Так, і варіанти хвостика. Можна ось таку штуку вилку поставити, можна таке. Десь ще наче змія мала бути на ливниках, яку можна поставити. Так, дзінчицька голова у нас зразу тут з двох половинок. Так, можливо, тут ще я знайду. Так, зразу кидаються нам в кадр крила. Крила тут дуже величезні, як би вам сказати. Ось моя рука, ось це крило. А я вам давайте з мінькою покажу. Є в мене з Primaris Libra зроблений Dark Apostle. Це в мене така от конверсія. Привіт Валерію, художнику. І ось, ви бачите, крило більше, ніж Primaris, Space Marine. Які тут здоровенні крила. Я вживу от саме зібрану модель ще не бачив, але вона має бути дуже великою. Так, крила в нас збираються з чотирьох частин. Круто. А, ні, лише тільки три. Це з одної буде. Так. Броня. Різні елементи, котрі із 40к АОСу. Так, що вам ще показати? Здоровенний просто меч. Меч розміром з Примаріса, навіть більше. Так, ну давай Альфарій для масштабу. Меч у нас більше за Примаріса. Здоровенна мінька. Так, хвостик. Величезний хвостик. Що вам ще тут показати? Так, ага. Це язичок для Нургліта. І частина його голови. Так, це є наплічник у нас. Теж якийсь декор тут наче вставляється. Круто. Це є в нас варіанти рогів для Кхорната. Вони сюди навіть поставили, ви можете обрати, які ви рожки хочете на голові свого Кхорната. Це дуже круто. Так, це є лице нашого Кхорната, його частина. І у нас навіть є от така бородка, на котрій маленька іконка Кхорна. Це дуже крутезно. Так, що я ще по пам'яті вам можу сказати за ДП? Ось тут у нас голова збирається, вона чимось мені Бладрістера нагадує. Ось така у нас голова, і ця шерсть на неї наклеюється. Так, це якраз від. Ось це буде від ДГшного, ну, як від Нургліта. Голова сама з таким одним рогом, і тут ще буде капюшончик і той язичок. Так, і сходу вам одразу покажу ось марки, які клеяться на наплічник. Ось Нурглітська у нас є.
Так, де вони у нас ще на ливничку ховаються? Так, ага, а ось інші. Кхорн, це у нас буде Сланеш. На іншій стороні у нас буде Undivided. О, цікавий факт. Цей біц у нас для декору. А я, до речі, думав раніше, що він з позестів. Цей біц я використовував в одній з своїх конверсій. Надіюсь, скоро я вам вже покажу її в покрасі. Для Kill Team я деякі такі штуки використовую як трофеї. Так, це у нас сланешицька голова. Дуже крута. Так, ще варіант хвостика з такими наростами кістяними. Так, що нам тут ще ГВ дало? Ці штучки ми клеїмо, якщо ми не ставимо крила. Дуже прикольні. Так, знову елементи броні. Нам дали ще один наплічник під марку. Чи тут тільки. Чи це варіант лівий або правий? Це був один. Ні, це другий наплічник. Нам тут навіть, дивіться, дали два наплічника для марки. Це дуже прикольно. Так, кіхті. Так, це у нас чия марка буде? Дзінч. Так, у нас є марка Дзінча. Елементи бекпаку. Тут бекпак навіть більше, ніж Space Marine. Такий у нас здоровенний бекпак. Що вам тут ще можна відмітити? Аосовська голова Thunder Warrior. Та це у нас Сігмаріта голова. Так, ця штучка, я не знаю, звідки вона, де вона має кріпитись. Чимось мені Некрона нагадує. Або якогось Осіарха, щось із цієї теми. Так, сокира. Сокира, щоб ви розуміли, вона теж таки більше за Примаріса, тобто це буде величезна моделька після зборки. Я не знаю, правда, чи коли я її зберу, але я дуже хочу вам на каналі показати її в зборі. Так, елемент бекпаку, сама його серединка. І ще у нас рожки. Так, я вже нарахував тут 3-4 варіанти рогів для Хорната. Це щось нереальне. Так, такі у нас наплічники. Ні, це броня на ноги або на наручі, точно не скажу. Так, ще голова. Це буде, скоріш за все. Ага, це Undivided. Тобто, дивіться, у нас навіть для Undivided є ось такий варіант. І є в нас щось. Ага, це одна буде голова. Це для Хаосу Неділімого нам такий варіант дали. Що тут ще може крутого у нас бути? Так, що я міг не помітити тут. Десь мав бути Warp Bolter. Так, це звичайний наруч. А десь у нас мав бути наче Warp Bolter. Так, його я поки на ливничках вам не знайду. Де ця штука може бути. Але вона є в наборі. Так, і що у нас ще в коробочці є? 60-ка підставка для нього.
Тобто ви розумієте, що це модель з крилами, вона величезна, вона буде десь, ну я вживу не бачив, щоб ну, десь щось таке має от получитися велике. Десь сантиметрів 15-18 в ньому має бути. Так що ось, що нам прислав підписник Олег. Получається Demon Prince і 4 баночки краски. Так, Олег, ще раз тобі дякую. <laughs> Та я не знаю, коли я вже в клуб нарешті доберуся, но в мене для тебе теж будуть гарні гостинці. Я надіюсь, я запишу партію і моя альфа відіграється на твоїх ТС. Так. Ну що, мої підписники, дякую вам за перегляд. Хочу ще таке сказати, є в мене телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки і кидаю силочки на відоси. Також там я кидаю посилання на актуальні збіри, так як ми з волонтерами збираємо кошти для ЗСУ, для 128-ї бригади, для 92-ї та й для багатьох інших. Є в нас така людина Марк, він займається волонтеркою. Хотів би попросити, якщо навіть ви хочете з моєму каналу щось приємне зробити, мені не потрібні ваші донати, якісь ці от патреони, BuyMeCoffee. Краще просто візьміть, задонатьте на ЗСУ, на Повернись живим, на дрони Стерненка, щось на збори Маркуса. Можете, ну от зараз от збирали ми гроші на плитоноски, ми їх купили. Маркус за кожну копійку відрахувався, все у нас шикарно з цим виходить. Також він дуже класна людина, він розбирається в медикаментах, ми з ним часто оце робили збори медикаментів саме. Так що, якщо ви хочете чимось допомогти, то краще от пришліть мені, може у вас там залишилася фарба, я знайду її, де її використати. Ви можете там мені просто жменьку якихось бітців дати, 3D якесь, або просто прислати модельку на анбокс, я зніму на неї відос і відправлю вам за свої же кошти модельку назад. Так що ви мене розуміли, ви зрозуміли мою позицію, що я не хочу від вас ніяких донатів, на каналі я цього не планую. Ви краще потратьте ці гроші на ЗСУ, на нашу перемогу, зробіть щось корисне. Мені, не знаєте, от як часто говорять ці всі підтримки каналів, типу фонд підтримки штанців каналу, ні, це не про мене. Краще просто зробіть щось хороше. Так що ще раз дякую Олегу, дякую вам всім, що ви зі мною, ви мене дивитеся. В мене вже вас 160 чоловік, глядачів, я не думав, що я так за місяць зберу. Так що всім щасти, бережіть себе, бережіть близьких. Щасливо!